До нас вже приєдналася наша гостя в продовження цієї теми допомоги дітям, допомоги військовим. Будемо продовжувати говорити про це. Подібний проєкт буде трохи подібний, так і у нашому місті. Про нього нам розкаже Анна Малієнко, представник громадської організації «Ветеранський простір Дніпропетровщини». Пані Анно, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Дякуємо, що долучилися. А ми знаємо, що у Дніпрі відбудеться відкриття Центру психологічної підтримки. Згодом поговоримо, для кого цей центр, яку допомогу можна там отримати, так?
Ну так, більш детально обговоримо ці нюанси.
Розкажіть так, на початку, хто брав участь у цьому проєкті взагалі?
В рамках співпраці з Україно-американським благодійним фондом «Разом для України», громадською організацією «Ветеранський простір Дніпропетровщини» і комунальним підприємством «Обласний центр громадського здоров'я Дніпропетровської обласної ради» відкривається центр психологічної підтримки «Разом з тобою».
Ну і ми, коли спілкуємося з нашими гостями у нашому телемарафоні, так, багато людей, неважливо, військовий, волонтер, творчий діяч, всі розповідають про те, що, ну, не те, що складно, але виникають якісь, можливо, такі труднощі, більше потрібно часу чи якісь ресурси для того, щоб реалізувати який-небудь проєкт. Скільки знадобилося вам часу для реалізації даного проєкту?
Ну, скажімо так, це масштабний проєкт, тому приблизно півроку ми працювали над його реалізацією, над реалізацією цієї ідеї. Останні півмісяці пішли на підготовку щодо відкриття центру. Ну, сюди і підписання документів входить, і підбір фахівців, оснащення кабінетів усім необхідним для роботи, ну та інше. На даний час центр вже почав свою роботу і проводяться психологічні консультації. Тобто ми працюємо вже в режимі, але центр офіційно ще не відкритий, про це я розкажу згодом.
Угу. А розкажіть, будь ласка, на яку категорію людей загалом розрахований центр, де він розташований, куди можна приходити людям завтра, наприклад, так, на відкриття?
Центр, я нагадаю, що це центр психологічної підтримки «Разом з тобою». Він розташований на базі обласного центру громадського здоров'я за адресою вулиця Новосільна, 1. Наш центр покликаний надавати психологічну підтримку дітям, підліткам, дорослим, військовослужбовцям, родинам загиблих героїв, усім, хто потерпає від війни в Україні.
Тільки но ви зазначили про допомогу людям, так? А яку саме допомогу? Тобто це, зрозуміло, психологічна, але це консультація, це, можливо, якісь ще додаткові такі, я не знаю, як навіть підібрати слово, такі, ну, заходи, напевно. Можливо, це якісь групові такі заняття для того, щоб людина психологічно могла розрядитися або повністю виговоритися. І таке питання, чи безоплатні дані такі психологічні підтримки?
Ну, я почну з другого питання. Це в наш час дуже важливо. Допомога дійсно є безоплатною. Це дуже важливо зараз, тому що багато людей в нас лишилось без засобів існування. І я думаю, що всім буде приємно стикнутися з тим, що дійсно допомога є безоплатною. Кваліфіковані психологи центру допомагатимуть впоратись зі страхом, тривожністю, хронічним стресом, панічними атаками, апатією, стабілізувати психоемоційний стан кожного, хто цього потребує. Консультації будуть проходити як в індивідуальному порядку, так і в груповому. І передбачені два способи проведення як офлайн, так і в онлайн форматі. Це дуже важливо в наш час.
А розкажіть, будь ласка, про фахівців, спеціалістів, які, власне, і працюють у центрі і до яких люди зможуть звертатися за допомогою.
В центрі працюють фахівці різного напрямку: дитячі психологи, практичні, кризові психологи, фахівці по роботі з військовослужбовцями.
Угу. Тобто такий широкий спектр, власне, можуть різні категорії людей.
Так.
А я хочу зі свого боку відзначити, що коли пані Анна перераховувала так симптоматики, такі діагнози, які будуть лікуватися, це дуже важливо насамперед, тому що це, ну, у нас час, це потрібно досліджувати, це потрібно вивчати, і таким людям потрібно допомагати. Це найголовніше. А особливо для себе, у чому особливість ви можете виділити цього центру та яка його потреба, ну, у сьогоденні зараз?
Команда наших фахівців вивчила та добре знає потреби населення регіону. Вона має великий досвід роботи з особами, які вимушені були покинути місця свого постійного проживання у зв'язку з війною. Під час здійснення моніторингових візитів до 47 територіальних громад області. На час спілкування з населенням ми виявили великий запит на отримання кваліфікованої психологічної допомоги.
Тобто до вас можуть звертатися люди з усієї Дніпропетровщини, не обов'язково Дніпро, тобто з усіх громад.
Так, звичайно.
Угу.
Так, звичайно.
Ну і наостанок, о, це дуже, дуже приємно, справді.
Ми чекаємо всіх.
Проанонсуйте, будь ласка, завтрашній захід, коли відбуватиметься відкриття, хто на нього може завітати?
Завтра, 1 червня 2023 року, за сприянням Україно-американського благодійного фонду «Разом для України» та в рамках співпраці з ним на базі обласного комунального підприємства «Обласний центр громадського здоров'я» Дніпропетровської обласної ради офіційно відкривається центр психологічної підтримки «Разом з тобою». На відкриття центру ми запросили представників департаментів охорони здоров'я, соціальної політики області, засобів масової інформації регіону і громадських діячів. І хочу зазначити, що наприкінці заходу відбудеться відкрите психологічне заняття для дітей-волонтерів, які з перших днів війни своєю творчістю та вірою наближають перемогу.
Ну і
Яскравою крапкою заходу стане фінал мистецької акції, присвяченої Міжнародному дню захисту дітей «Намалюю перемогу».
Здорово. Ну, дуже символічно, що справді до Дня захисту дітей ви проводите відкриття і запрошуєте і дорослих, і дітей. Ну, так.
головне – акція з вірою у перемогу, яка неодмінно відбудеться, і ми для цього всі працюємо, кожен на своєму місці. Я вам дуже вдячний, пані Анно, за те, що ви долучилися і так інформативно пояснили нам, обговорили ми цю тему з приводу відкриття нового центру у Дніпрі. І ми дуже дякуємо за те, що ви долучилися до нашого телемарафону «Простір свободи» на телеканалі D1. А нашим телеглядачам я нагадаю, що з нами тільки-но на зв'язку була Анна Малієнко, представник громадської організації «Ветеранський простір Дніпропетровщини».